Часто виникає таке питання, а що робити сім'ї, яка прийняла рішення повернутися до України, воз'єднатися з чоловіком, відповідно, чи може вона бути щасливою під час війни? Відповідь однозначно є ствердною, але не все є так просто, і ми мусимо звернути увагу дійсно, на що потрібно ставити акценти при поверненні, воз'єднанні сім'ї, тому що пройшов певний період часу, і кожна така пара потребує відновлення стосунків. Відновлення стосунків, відновлення цієї єдності, відновлення цієї близькості, відновлення цієї духовної, фізичної, емоційної, психологічної, повної єдності в відносинах. Тому що часто цей розрив спричиняє до порушення цієї єдності, і основним інструментом відновлення це є розмова, це є діалог. Тому побільше я би рекомендував спілкуватися, а спілкуватися в якому контексті? Розкриватися, ділитися своїми почуттями, ділитися своїми переживаннями, ділитися своїми емоціями, проговорювати ті емоції, не боятися ставити ті пережиття, емоції, свій емоційний стан на стіл перед близькою людиною по відношенню один до одного. І коли зберігається основа сім'ї, на якій вона створюється, а це любов між чоловіком і дружиною, тому що саме на підставі любові повинна була створюватися кожна сім'я, то ми собі можемо пригадати, тобто люди, які створюють сім'ю, обіцяючи, проголошуючи, заявляючи, там, говорячи, що я люблю свою наречену, чи я люблю свого нареченого, свого майбутнього чоловіка, свою майбутню дружину, то в нормальних обставинах, в суті, люди таким чином стверджують реальний факт, що я буду готовий жити своє життя заради твого добра і щастя. І, відповідно, будь-які випробування, які будуть в нашому житті, така любов, така готовність до добра і щастя близької людини буде покривати. Покривати, коли така любов присутня, коли така любов існує, то двоє людей з такою любов'ю починають відчувати мир, спокій і впевненість в стосунках і відносинах, навіть якщо навколо звучать ці повітряні тривоги, навіть якщо десь зриваються снаряди, все одно цей мир і спокій і впевненість не полишає людину, і цьому спонукає любов між двома людьми, яка повинна бути дійсно щирою і глибокою. Тому таких пар знову в Україні є надзвичайно немало. І дуже є важливо брати в таких парах інтерв'ю. Ті пари готові свідчити, ті пари готові ділитися відповідно своїми рішеннями, своїми якби пріоритетами, але так чи інакше, в суті саме любов між двома людьми дає імпульс до дії, дає бажання діяти, і головне бажання бути разом, воно реалізовується через прийняття конкретних рішень. Знову ж таки, якщо ми прив'язуємося до конкретної території, я зараз не говорю, наприклад, про територію, ну, про такі міста, як Маріуполь чи Мелітополь, годі говорити, тому що це абсолютно абсурдно, туди неможливо повертатися, тому що там є окупаційні війська. Очевидно, все є дуже проблематично в таких містах, як Харків, Херсон, куди досягає ствольна артилерія і є величезна загроза дійсно життю, тому що ніяка повітряна тривога не може попередити приліт того чи іншого снаряду, то ми це дуже добре розуміємо. Но коли ми говоримо про більше як 2/3, а то й 3/4 нашої території, де є більш-менш спокійно завдяки тому, що наша армія тримає ці рубежі, тримає цей тил, де живуть десятки мільйонів українців, то на цій території, очевидно, можна і потрібно думати, як будувати свою хату, як будувати майбутнє, як, відповідно, приймати участь в майбутньому нашої держави після перемоги, яку ми всі очікуємо і в якій ми переконані. Тому сьогодні два основні акценти. Воз'єднання сім'ї – це пріоритет, і він буде реалізовуватися на основі реальної любові двох людей, які обіцяли ту любов, які мали ту любов, і саме любов, вона є стимулом і імпульсом до повернення і воз'єднання. З другого боку, інструмент як подружній діалог, подружня розмова, це є дуже вагомий інструмент, який дає можливість відновити, налагодити будь-які відносини, пройти будь-які випробування, але ще раз хочу поставити акцент. Дійсно, навчіться ділитися своїми почуттями, особливо неприємними почуттями. Дуже часто це болить, дуже часто важко про це говорити, але якщо ми хочемо і очікуємо, що близька наша людина мене дійсно повноцінно, глибоко розуміла, підтримувала, то треба вміти розкривати свою сутність перед близькою людиною, яка є мій чоловік чи моя дружина. Тому така от сьогодні порада: спілкуйтесь побільше, враховуйте знову ж таки бажання і потребу дитини, яка абсолютно природньо, біологічно має потребу в двох батьках, як і в татові, так і в мамі. І робіть кроки, і Бог буде благословляти такі кроки, Бог бачить глибини ваших сердець, і знову ж таки свідчення і історії багатьох-багатьох тисяч сімей, які роблять ці кроки, нехай будуть для вас стимулом, хорошим імпульсом і, відповідно, прикладом для прийняття правильних рішень задля добра і блага своєї сім'ї.